Наші милі жінки, наші найгарніші милі жінки, ви завжди були самою найкращою ланкою нашого суспільства. Ми завжди вашим мамі пишалися. І зараз, коли ваші чоловіки на фронті, у вас є можливість допомогти нашій країні перемогти, подолати нашого внутрішнього ворога, який не хоче втрачати себе і робить все можливе для знищення нашої перемоги. Єдине, що він боїться, це озброєних людей. І у вас зараз є можливість отримати зброю, якою він буде боятися. Отримайте право на вільне владіння зброєю. Отримайте право на вільне владіння короткоствольною зброєю і можливості його носіння по вулицям. Лише коли ви, жінки, будете озброєні, наш ворог, внутрішній ворог, почне працювати на нашу користь.